Напередодні другої річниці повномасштабної війни Україна має четверту безпекову угоду і підписала її з Данією саме у Львові. Президент Зеленський та прем'єрка Метте Фредеріксен із посмішками та піднесеним настроєм звітують: данці гарантують військову, економічну та дипломатичну підтримку протягом десяти років.
Цього року військова підтримка від Данії для України матиме обсяг у мільярд вісімсот мільйонів євро. І на період до двадцять восьмого року данський фонд на підтримку України становитиме вісім з половиною мільярдів. І це відчутно. Ми дуже дякуємо за таку потужну підтримку.
Дуже багато людей думали, що ви швидко капітулюєте, але всі бачать, що за два роки ви зробили прям протилежне. Ви боретеся і показали усім нам, якими є незламними. Сьогодні ви повинні почути посил від Данії про те, що ви не самі, і ми, як і обіцяли два роки тому, будемо залишатися з вами.
Данія – давній друг України і стала першою скандинавською країною, яка підтримала вступ нашої держави до НАТО. Протягом двох років повномасштабного вторгнення данці надали нам вже п'ятнадцять пакетів допомоги. І останній з них саме у день підписання безпекової угоди.
Ми вже оголосили про п'ятнадцятий пакет допомоги Україні і вже почали готувати наступний, тому що ми розуміємо, наскільки вам потрібна наша підтримка для збереження життів. До цього пакету входять військова допомога, зброя, дрони, також система розміновування та літаки F шістнадцять.
Те, що в Україні будуть F шістнадцять, ключову роль відіграла саме Данія, розблокувавши рішення про передачу нам цих літаків. І от тепер виконує свою обіцянку. Чому ці винищувачі є такими важливими для нас і як вони допоможуть на фронті? Пілоти, яких у цю хвилину тренують данці, запевняють, що маневреність та характеристики F шістнадцять не до порівняння краще за міги.
Спочатку, як ми тільки знайомилися з цією системою, вона нам здавалася незрозумілою і нереальною до інтегрування в Україні. Але зараз я розумію, що це дуже спрощує роботу, економить час. Це дійсно варте того, щоб ми просувалися вперед. Якщо ми хочемо розвиватися як країна, як структура в повітряних силах.
Основним залишається лише одне питання, яке хвилює кожного. Коли ж в українському небі нарешті з'являться ці диво-винищувачі? І данці відповідають – це буде скоро.
Єдина причина, чому ми все ще затримуємося з передачею F шістнадцять в Україну, це технічна причина. Потрібна серйозна інфраструктура для обслуговування винищувачів. Я сподіваюся, що нам вдасться найближчим часом, ще до літа, побачити F шістнадцять в повітряному просторі України.
Допомога – це завжди добре, але якщо вона вчасна і союзники діють немов один кулак. І президент Зеленський, і прем'єрка Фредеріксен знають, що не усе у цих питаннях йде по рейках, та зробили свої заяви.
Важливо те, щоб всі наші рішення приймали вчасно, і це буде нашим пріоритетом. За останній рік в нас було зроблено дуже багато речей, але не всі поставки було здійснено вчасно і в необхідних розмірах.
Я хочу дати сильний посил, нам потрібна об'єднана Європа і сильний трансатлантичний альянс. І ми показуємо, що ми можемо знову стати разом.
Не менш болюча проблема – зернова криза з Польщею. Що робитимуть уряди і чи буде зустріч на високому рівні? Володимир Зеленський переконує, пропозиції для сусідів вже є на папері. І сьогодні їх везуть на кордон. Але чи буде розмова? Питання наразі відкрите.
Ця група на чолі з прем'єр-міністром сьогодні буде на кордоні з Польщею. Чи будуть польські колеги, це їх особисте рішення. З пропозиціями, з рішеннями, з кроками на зустріч ми будемо готові до двадцять четвертого бути на кордоні. Польська сторона буде чи не буде, мені це невідомо. Ми те, що ми кажемо, ми зазвичай стараємось, намагаємось робити.
Тим часом українські аграрії привезли на кордон з Польщею свою знищену війною техніку, а у відповідь отримали нову порцію висипаного на землю зерна. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Ел Ка Пе «Лев» закрили на карантин через виявлений сказ. Відомо, що до них привезли безпритульного пса, якого виявили на вулиці Гоголя. Собаці провели необхідні щеплення, але потім почали проявлятися симптоми захворювання. І згодом чотирилапий помер. Ел Ка Пе «Лев» не працюватиме два місяці. До того ж ввели п'ятикілометрову карантинну зону довкола вулиці Гоголя. Власників домашніх улюбленців, які можуть бути у зоні ризику, просять провести профілактичні щеплення.
Це можна зробити чи в клініках, де є на обліку, на обслуговуванні оці тварини, або в державній ветеринарній клініці за адресою вулиця Промислова, дев'ять. Також йшла мова на комісії про те, щоб районна адміністрація спільно з державною ветеринарною клінікою напрацювали, можливо, ще одну-дві локації в зоні карантину, де би мешканці могли привезти своїх улюбленців, не їдучи на вулицю Промислову.
Правоохоронці викрили аферистів, які, відбуваючи покарання за інші злочини в місцях позбавлення волі на Львівщині, видурювали у громадян гроші за неіснуючий товар. Від їхніх дій постраждали щонайменше двадцять людей.
Кіберполіцейські Львівщини встановили трьох членів злочинного угрупування. Фігуранти продавали автозапчастини, яких насправді не мали в наявності. Вони створили фейкові профілі в одній з соціальних мереж, з яких розміщували відповідні оголошення про продаж товару. Основною вимогою була передплата. Після зарахування грошей на підконтрольні рахунки дропів фігуранти переставали виходити на зв'язок.
І, звичайно, замовлення автозапчастини покупці так і не отримували, і тоді зверталися до правоохоронців. Кіберполіцейським не знадобилося багато часу, щоб зрештою знайти зловмисників. Учасники цієї шахрайської схеми визнали свою провину.
В ході досудового розслідування кіберполіцейські встановили ще двох дропів, на карткові рахунки яких здійснювалося перерахування грошей потерпілих. Правоохоронці провели п'ять обшуків. Вилучено мобільні телефони, банківські та сім-картки, а також нотатки. Фігурантам оголошено підозру за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство».
Наразі ще встановлюється повне коло осіб, що постраждали від протиправної діяльності аферистів, а також повна сума завданих збитків. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. На Львівщині дві особи потрапили до лікарні через наїзд автомобіля. Перший випадок трапився у Новояворівську. За кермом був двадцятип'ятирічний водій, який при тому керував автомобілем на підпитку. Він збив літнього чоловіка, якого з огляду на травми госпіталізували. Наразі винуватцю загрожує до трьох років позбавлення волі. А вже другий наїзд стався у Львові на вулиці Кульпарківській. Постраждалу медики забрали у реанімацію. Наразі правоохоронці встановлюють обставини цих подій. Впродовж доби надзвичайники десять разів виїжджали на гасіння сухостою. Внаслідок пожежі було знищено майже п'ять тисяч квадратних метрів сухої трави, в тому числі інших рослин та живності, що опинилися у пастці полум'я. Відомо, що ніхто з людей не постраждав. Нагадаємо, що підпал сухостою також несе за собою відповідальність у вигляді чималого штрафу.